Всім привіт у новому відео! Вітає вас Хмельниччина. Мене звати Світлана і за ліжком ховається Аліса. З однієї сторони є і гарні новини в Україні. Це звільнення наших полонених, які були в Азовсталі. Понад 250 чоловік. Обміняли Медведчука на 200 чоловік полонених. Для багатьох сімей це щастя, велике щастя, коли повертаються додому рідні. Це є дуже гарні новини, але також те, що робиться останні дні, то знову наводить страх і невідомість, що буде далі. Хто дивиться новини, той знає, що в Росії проводять зараз мобілізацію, причому вони говорять, що це не масово, хоча, на мій погляд, ловити людей в місті по пару чоловік і запихати в автобус – це масова мобілізація, зупиняти машини і забирати людей, не питаючи, хто ти, що ти, документи, це, мені здається, взагалі переходить всі грані. І невідомо, що буде далі в нас. Поки Зеленський мовчить, як мій чоловік каже, це погано. Тому, друзі, не знаю, що буде далі. Нам говорять, що ніякі переговори не показують, що нічого не відбувається, але, як бачимо, переговори йдуть, обмін полонених йде. Також наші відмовились. Доць, не кричи. Були ж переговори, і російська сторона запропонувала віддати їм Донеччину, Луганщину, Крим. І на цьому... Аліс, не стрибай, не стрибай, сядь тихо. І на цьому ніби бойові дії завершаться, ніби. Але наші відмовилися, сказали, що будуть стояти до останнього, але заради чого? Заради знову великої смертності, як мирних, так і військових. Заради чого, люди? От дійсно, в кого ще є сини старші 20 років, чоловіки, які можуть йти воювати. Ви хочете заради Криму, Донеччини, Луганщини? Вам дійсно це потрібно? Невже не хочеться вже тиші, спокою, миру в країні? Мені здається, що на сьогодні стільки жертв з нашої сторони, стільки вже ж дуже людей багато загинуло.
Нам Європа, Америка вже, мені здається, вони вже не дуже хочуть допомагати. Вони моляться, щоб не було ядерної війни і все. А прикривати їх нами. Я розумію, що ми знаходимося в тиші, спокою, чоловік мій вдома. Ліс, ти можеш не кричати? Але мій чоловік старший за мене на 18 років, він вже не є військовозобов'язаним, тільки за власним бажанням. Не знаю. Але якось знову находить сум, знову якась така невідомість, що буде далі. Бо зараз і в нас можуть вести масову мобілізацію. Чи ми готові до цього? Задайте собі питання, чи варте воно того? Вже дуже багато людей загинуло, вже стільки часу. Заради чого тій Росії, тому Путіну, що він хоче? Хоч одна людина в Росії задала це питання, заради чого? Їм потрібні ті землі? Заради чого така смертність? Не знаю. Але ми от щось планували на осінь, якісь ремонти робити на вулиці, трошки навести краси, а руки просто опускаються. Якось, коли в мене чоловік більше дивиться новини, я менше дивлюсь, бо Аліска то щось приготувати, то прибрати, то на вулиці, то закрутки. Я менше дивлюсь. І більше від чоловіка він розповідає, що робиться. І вчора начиталася, і якось, що робити далі? Чи взагалі щось робити? Не знаю. Але час йде.
Мам, я хочу води.
Ну, біжи, папи, попроси водички. Час йде, все одно треба їсти, готувати, треба жити. Ти не просто не знаєш, чи щось взагалі робити, що буде далі. Чи може через неділю доведеться їхати, збирати речі і спасати свою сім'ю, свою дитину і думати вже, будувати майбутнє в іншій країні. Я не хочу їхати нікуди, чесно. Мене все влаштовує тут, у нас є робота, будинок. Це мали багато сімей.
Я не хочу їхати, але що буде завтра? Хтось може дати відповідь на це питання? Ніхто не може, правда? А жити хочеться. Ну, ось такий настрій, ось такі справи. Аліска прибігла, зараз цей Аліска репортер, скажи привіт всім.
Привет!
Ну, гарно, скажи всім привіт.
Всем привет!
Скажи, тьотя Света, привіт.
Тетя Света, привет!
Всім привіт. Да, є улюблена підписниця Аліски Світлана, яка їй зробила подарунки, то вона часто згадує про неї. Тому ще раз всім привіт, всім бажаю все одно гарного настрою, гарного дня. Чекаємо позитивних новин від нашого президента. Сподіваємось, що все одно, ну, до муха, так, що до кінця місяця все одно буде якийсь результат, що буде далі.
Ти муха! Це погана муха.
Тому що, я думаю, ви знаєте, до кінця місяця Путін хоче провести референдуми в Херсонській, Запорізькій, Донецькій областях і забрати ці області до Росії. Ось такі справи. Якщо я не помиляюсь, 28 числа. Всі розуміють, що це будуть липові референдуми. Жоден українець не хоче йти в Росію. Всі ми живемо в Україні і хочемо бути українцями. Ось такі справи. Сьогодні будемо гратися, будемо мотивувати. Аліска знов репортер лізе до камери, не дає мені знімати. Мавпа. Трошки буде мотивації, все одно буде гарний настрій, бо без нього нікуди. Тікає доця від камери. Життя продовжується, хоча то дощ, то сонечко. Тому залишайтеся з нами. Давайте підтримувати один одного, залишайте коментарі, що ви думаєте. Ну, Аліска, так негарно робити, що ви думаєте. Бо дійсно цікава ваша думка, що ви відчуваєте сьогодні, як ви живете. Тому залишайте коментарі, підписуйтеся. І поїхали далі.
Відкриваю я посилку від фірми Агромаркет. Замовила трошки і сидерати, і фунгіцид, і осінні добрива. Раніше я замовляла в них і рослинки, але дійсно не всі були в дуже гарній якості, тому цим я перестала займатися, хоча на сайті дуже гарні малюнки, але ні. Є набагато кращі розсадники. Тому ось флацелія і гірчиця. Будемо сіяти ось такі сидерати зараз на ті місця, де вже нічого не росте, де були огірки. Аліска мені буде допомагати. Також ось такі осінні добрива під всі кущові, під смородину, під агрус. Так, це для хвойних рослин від пожовтіння. Спробуємо, бо дуже багато як туй, так і ялівцю. Є жовта хвоя. Спробуємо таке добриво. Вносити його тричі на рік з березня по жовтень. 35 грам на кожен 1 метр висоти рослини. До складу входить калій, магній. Ефективно протидіє процесу пожовтіння хвої, запобігає відмиранню пагонів у хвойних рослин і знижує ризик виникнення хвороб. Спробуємо. Несемо під наші туї. Це для всіх квітучих, як на вулиці рослин, так і в будинку. Запропонували мені ось таке ще добриво. Можна його і в воді розчиняти, і вносити в гранулах в землю при пересадці, бо будемо ще пересаджувати наші кімнатні рослини, тому додамо таке добриво і додамо, напевно, під всі квітучі кущики, під всі квітучі рослинки, які живуть на вулиці. Далі. Для захисту саду залізний купорос. Оприскувати будемо виноград. Ось такий фунгіцид. Аліска вже достала також бруньку фунгіцид оприскувати плодові всі. Що в нас ще тут? Давай, висипай. Циркон. Також від хвороб, епін від хвороб. Спробуємо такий засіб для чистки труб каналізації. І також ось такі фунгіциди Хорус. І ще ураган хочу я побризкати, напевно, вже навесні, попри дорогу, попри трасу, бо там дуже багато бур'яну, а хочеться мені також і спереду краси. І ось таке для... Аліска, це вже просто бумага, не тягни. Мінеральне добриво для винограду, бо є в мене молоді саджанці, тому
Я буду мазати.
добавимо. Так, що це за добриво? Кристалічне мінеральне добриво.
Так, вплив на виноградник. Зменшує шанс захворюванню, переносить рослина краще сильні морози і зміцнює корневу систему. Осіннє добриво. Необхідно змішати 90 грам добрива з 2-3 кг сухого піску або ґрунту, перемішати і підляти. Будемо таке вносити добриво під виноград. Ось це мої закупи з Агромаркета. Рослини я в них не купляла, бо є в нас тут розсадники, тому поки тільки добриво. Пішла донечка сіяти сидерати. Вона дуже полюбляє цим займатися, тому погодилась одразу. Посівник ще той. Аліска посівник. Все достатньо, Аліс. Йдемо далі. Поки донечка збирає ще залишки сунички, то я вирішила також додати їй осіннього добрива.
Ні, тобі це не треба, ти їж.
Треба її буде ще оприскати, бо є якісь такі цяточки, в мене були і минулий рік,
Тобі не треба цього. Для цього не Щоб вона гарно росла, бери її їж.
і цього року також з'явилися, але враховуючи, що більше вологи було, то вона себе почувала краще.
Мама їй дасть квіточки. Ти її їж, я дам синичці. З'їдай
Але все одно треба чимось її ще, якимись фунгіцидами буде на осінь обробити, як суницю, так і полуницю. Є в нас в тепличці ще ось така краса. В теплиці тепло. Зараз вечір, 7 вечора, але ще досить тепло. Напевно, градусів 20 в теплиці є, сонечко сяє. І досить таки класно. Цей тріснув. Потрібно буде його з'їсти першим. Аліска також бігає, знаходить собі якісь забавки. А я поки зберу великі томати. Бо донечка може тільки, оце, бачите, з чорною п'яткою, але їсти можна. Закривати такі, звичайно, ні, а їсти можна. Ось тут ще биче серце. Яка осіння краса. Які гарні кольори також, бачите? Є чорна п'яточка на деяких. Дуже класно, хоча ще вересень, класно такі томати збирати в жовтні, коли на вулиці вже прохолодно, а в теплиці висить така краса.
Ось тут і чері заховалися, дуже багато як червоних, так і зелених. Всі вони, звичайно, не достигнуть, бо я їх не обрізаю, це неймовірно їх обрізати, сформувати стовбур. Тут можна заплутатися. Тому, напевно, я буду закривати і зелені чері, бо зазвичай наша сім'я закриває такі вже великі томати зелені, які не встигають достигнути. А цього року, напевно, будуть в мене закрутки саме з маленьких чері. Їх буде і дуже зручно їсти. Спробую, таким ще я не займалася. Треба подивитися, може, в інтернеті, чи таким взагалі займаються. Але шкода буде викидати, бо їх дуже багато. Можливо, якусь баночку я спробую, щоб на майбутнє знати, чи варто таким займатися, чи ні. Але потрошки вони достигають, потрохи ми ще їмо. Якщо буде тепло, не буде приморозків, буде теплий жовтень, то будемо їсти навіть в листопаді ще томати. Ось такі плюси саме теплиці. Ось такі гарні осінні кольори.
Ні, її не.
Фіолетовий виноград, хоча передається як синій, мені здається, в телефоні. І томати червоні, оранжеві. Класно. Осіння гармонія. Так, Аліска, бери. Доця хоче виноград взяти, кажу, почекай. Треба засняти нашу красу.
Я її понесу додому.
Понесеш додому, так?
Да.
Давай ми ще, хочу я взяти зараз добриво для винограду, бо ми зібрали тут виноград, тут більше його немає, тому можна піддобрити. І потрібно буде ще обрізати, підготовити потім до зими виноград. Тут якраз молоденькі, такі ще, які ще зовсім не родили. Це якісь, напевно, хворобливі трошки, не знаю. Може, є фахівці по винограду, то підскажіть. Є молодий пагон, вже без листочка. Напевно, він трошки якийсь хворобливий. Потрібно буде його обробити. Не подобається мені такий стовбур. Або від вологи, може, багато, бо це я бачу також такий стовбур з якимись п'ятнишками. Можливо, в мене є якісь фахівці, підскажіть. Бо буду я їх обробляти і фунгіцидами, бо і листя якесь таке, бачите, в плямах. Може, хтось знає, що це таке робиться і чим його обробити. Я поки внесу осіннє добриво під цей виноград.
Так, взяла я ось це добриво від Агромаркет і просто підсиплю його в землю.
О, свет.
Бо земля зараз волога, <laughs> так, рожеве, Аліска, то воно зараз і так, мені здається, все розтане і піде як добриво. Трошки можна спушити ґрунт, але він настільки дійсно вологий, що тільки поприлипає все до інструменту. Тут дощі кожен день практично. Тільки виглядає сонечко, то ми з Аліскою йдемо на вулицю гуляти. Змушую доцю бігом, кажу, вдягаємось і йдемо гуляти. Бо дощить неймовірно. Я такого вересня ще не пам'ятаю. Так, ще в мене трошки є, бо я і під дорослий виноград внесла, і під ці.
І будемо нямати дома виноград.
Так, зараз будемо їсти. Цей виноград гарний, і стовбур гарний, нема такої п'ятнистості, хоча там також є. Але все одно листочки більш-менш. Ну, буду обробляти фунгіцидами, тільки треба, щоб була більш-менш суха погода.
Давай закривати.
Закриваю, бо вже достатньо. Бо не бачу я потреби так оприскувати, як воно все змиється дощем. Так, доця?
Да!
Мавпочка справжня. Моя мама на мене свариться, коли я називаю її мавпою, чи слоненятком, чи свиньою. Але 3,5 рочки і дитина справжня мавпочка. Вона себе веде як мавпочка. Вона не слухається зовсім, робить тільки те, що вона хоче. У мене дитина це перша, хоча в мене сестра старша, і трошки я бавилася з дітками її. Але я не пам'ятаю такої неслухняності, ну зовсім. Вона он зараз гойдається, але не слухається зовсім. Я, чесно, не знаю, трохи мені і соромно за це, але не знаю я підписників своїх всіх. Мало коментарів в мене, в кого такий самий вік, 3,5 рочки, може 4, я не знаю. Чи дітки слухаються, чи зовсім не слухаються. Бо відео я показую, звичайно, такі моменти, де Аліска допомагає, чи ми граємося, Аліса слухняна. Але в житті вона день через день буває слухається, а буває ну просто.
Тут не то, що відео не хочеш робити, то взагалі нічого не хочеш робити. Хоча осінь і роботи багато. Зараз я вам покажу ще шматочок моєї роботи в саду, бо знаходиться якась вільна хвилинка, і сонечко, і я одразу себе мотивую, роблю саме те, що мені подобається. Ну, звичайно, дитина – це також мені подобається, виховання, особливо, коли вона слухняна і допомагає, але кожна людина має своє хобі. Людина повинна мати хобі, інакше вона не розвивається духовно, не розвивається як особистість, я рахую. Тому зараз вам покажу, чим я займаюся. Ось, друзі, вирішила я трошки похвастатись, бо це буде окреме відео, воно буде, напевно, трошки велике, не знаю. Але вже я почала робити квітник попри паркан. Половина роботи, напевно, вже зроблена. Але ось туї посаджені. Ці рослинки поки стоять в горщиках, але початок вже є. Тому, кому цікавий квітник попри паркан, залишайтесь з нами, підписуйтесь. Все ще попереду. На обід я готую реберця з бараболею, тушковані. Цю страву дуже полюбляє мій чоловік. Це дійсно страва для чоловіків. Тому готуємо разом, готуємо для всієї сім'ї. Обсмажую реберця спочатку в соняшниковій олії на великому вогні. Обсмажуємо до золотистої скоринки і протягом десь 20 хвилин. Далі до них додаю цибулю, моркву, терту на терці, і разом обсмажуємо вже трохи на середньому вогні, також протягом 15-20 хвилин, трошки помішуючи. Коли реберця з овочами протушкувалися, додаємо бараболю, заливаємо водою це все, солимо, перчимо, додаємо лавровий листочок і готуємо до повної готовності. Ця страва виходить досить ситною, ця страва виходить калорійною, звичайно, тому зловживати нею не потрібно, але досить смачно.
Ми фізично багато працюємо, тому готую я її раз в 2 неділі, це точно. Нам вона дуже подобається, виходить і гарно, і смачно, і соковито. Всім смачного! Ну, а перед сном ми з Аліскою знов фантазуємо, знов мудруємо і ліпимо з пластиліну. Але вже не ліпимо, а ось такими мазками накладаємо пластилін на бумагу. Це також повітряний пластилін, тому дуже легко з ним працювати. Така ідея Алісі дуже сподобалась, це набагато легше і ти дійсно не знаєш, що в тебе вийде. Можна його розмазувати, поєднувати різні кольори, фантазувати. Пальчики також гарно працюють. Повітряний пластилін, як бачите, дуже гарно поєднується, тому якщо у вас немає багато одного кольору, можна поєднати декілька і виходить навпаки ще цікавіше, ще гарніше. Як я говорила раніше, зараз в кожному відео буду намагатись показувати якісь наші домашні справи, якісь ігри разом з дитиною, бо вже стає холодно, більше часу проводимо ми вдома і часто не вистачає фантазії, як розважити дитину, чим з нею погратися, бо іграшки часто просто набридають, а саме ось такі для творчості, для розвитку саме духовного середовища дитини, то ось такі ігри, вони завжди цікаві, завжди можна придумати щось новеньке, як малювання, як пластилін, як ліпка, різні аплікації, тому буду намагатися показувати вам весь час щось новеньке. Також є в нас ось така формочка для пластиліну, де можна виробляти різні такі вже готові форми. Зараз доця робить квіточку, і, як бачите, досить класно воно виходить. Ця форма була в наборі разом з морозивом, мені здається. Ось таке дерево в нас вийшло. Ой, падає дерево. Пластилін вологий, тому трошки тяжко тримати. Але мені здається, аплікація вийшла класна, правда? Тобі сподобалось так ліпити? Цікаво. Кому сподобалась така ідея, залишайте коментарі, ставте вподобайки і, можливо, у вас також якісь є, ой, будь здорова, якісь ідеї.
ігор саме з пластиліном. На такій приємній ноті будемо завершувати. Кінець дня, кінець трудового дня, бо кожен день все одно ми вкладаємо свої емоції, вкладаємо свої сили, свій настрій. Тому я всім бажаю саме позитивного дня, позитивного проводження часу, позитивних новин і гарних відносин зі своїми рідними. Всім дякуємо за перегляд і до зустрічі в новому відео. Пока-пока!